Я щиро вірю, що колись вона гортатиме сторінки книги, проілюстрованої її мамою. Де моє місце? Привіт всім! Мене звати Люба, я дитячий цифровий ілюстратор, і в цьому відео ми поговоримо про книжкову ілюстрацію, про дитячу книжкову ілюстрацію в тому числі. А поки заварюйте собі ароматний чай чи каву, все, що ви любите, сідайте зручно і давайте разом дивитися це відео. Свій шлях в цифровому малюнку я починала в кінці дві тисячі сімнадцятого року, тоді в листопаді, здається, я вже забула, у мене з'явився мій перший планшет, це був планшет від Samsung, Samsung Galaxy Tab ес три, і я почала розвиватися в цифровому малюванні. Мені хотілося спробувати різні ніші, щоб зрозуміти, де моє місце, але мені завжди здавалось, що дуже круто працювати книжковим ілюстратором, ілюструвати книжки. І я, в принципі, і зараз так вважаю, що бути книжковим ілюстратором – це дуже круто. Але зараз е, на фоні свого досвіду я не вважаю його, чесно, я скажу, я не вважаю його сильно великим. У мене є дві готові проілюстровані книги, і зараз в роботі дві книги, і якщо вважати свою власну, яка зараз на паузі, три книги в роботі. Так от, проілюструвавши декілька книг, я для себе виявила три фактори, через які можна любити і ненавидіти книжкову ілюстрацію. Знаєте, коли ти хочеш чимось зайнятися, певною справою, ти повинен, повинна зважити плюси і мінуси цієї діяльності. Як то кажуть, у однієї медалі є дві сторони. Так от давайте зараз ми поговоримо про ці дві сторони по кожному фактору. Першим фактором, через який можна любити і не дуже любити книжкову ілюстрацію, це тривалість проекту. Ілюстрування книги, дитячої в тому числі, це не робота на декілька тижнів. Ілюстрування книги – це проект вдовгу, це робота на декілька місяців і навіть до року і більше.
Тривалість такого проекту залежить від того, що потрібно намалювати, скільки ілюстрацій, скільки персонажів, яка взагалі складність деталізації сторінок. Так от, комусь така тривалість проекту більше до душі. Чому? Ну, тому що ти більше зосереджуєшся на роботі, на створенні ілюстрацій, на створенні цілого книжкового світу і менше перебуваєш е, в цьому стані пошуку роботи. Звісно, книжкові проекти теж рано чи пізно закінчуються, і було б добре перейти з одного проекту в інший, щоб не було фінансового просідання, яке ніхто не любить. Але погодьтесь, мати роботу на декілька місяців вперед – це круто, тому що тобі не потрібно завжди думати, чи буде якесь нове замовлення завтра, і тебе менше хвилюють всі ці маркетингові піар-штучки. Але, знову ж таки, комусь ось ця тривалість а, може здаватись нудною, затягнутою. Це все добре, тому що ми всі люди різні, у нас різний темперамент, і у когось ідеї б'ють просто як фонтаном, тобі хочеться сьогодні малювати тварин, завтра собак, тварин, завтра собак, завтра людей, або фешн, або дитячу ілюстрацію, або щось інше, і всидіти от в цій одній, на цій колії одного книжкового проекту дуже важко, і комусь, наприклад, зручніше брати багато поодиночних проєктів, швидко їх віддавати, отримувати нових замовників, більше розповсюджувати свою творчість, аніж займатися лише одним книжковим проєктом півроку і більше. Тому це все залежить, звісно, від кожної людини. Другим важливим фактором, через який можна і любити, і не дуже любити книжкову ілюстрацію, це різноманіття персонажів, оточення, яке потрібно створити книжковому ілюстратору для того, щоб книга була чудовою, ідеальною. Книжковий ілюстратор, ілюструючи книгу, має можливість створити цілий світ, в якому є не лише один герой, їх декілька, є головні герої, є другорядні герої. Окрім персонажів, ілюстратору потрібно вміти передати атмосферу в книзі. Для цього е, ілюструються, створюються додаткові деталі. Для цього малюється середовище, вулиця, природа, різні ландшафти, чи, наприклад, потрібно намалювати інтер'єр, кімнату, в якій живе наш головний герой, і щоб ця кімната передавала його сутність, його характер, який є наш герой. Таким чином, книжкова ілюстрація охоплює в собі не вузький напрямок, коли ти малюєш тільки персонажів, а дуже багато напрямків. І це потрібно любити, і це потрібно вміти робити. В той же час є ілюстратори, які дуже круті в своєму стилі, в своїй графіці, але вони круті, коли вони малюють лише, наприклад, персонажів тварин, або коли вони малюють там лише людей чи дівчат, наприклад, однієї якоїсь зовнішності. От круто це виходить. Людина профі в своїй вузькій ніші, і книжкова ілюстрація таким чином не буде повністю перекривати бажання творчої реалізації цього ілюстратора. Тому е, такому ілюстратору, можливо, книжкова ілюстрація буде не настільки до душі, або ж потрібно буде шукати такі е, книги, такі проекти книжкові, де прям буде книга суто про, по одній якійсь е, вузькій е, ніші.
Додам ще те, що коли я вже почала ілюструвати книги, я лише тоді зрозуміла, наскільки є цікавим от процес створення середовища, в якому живуть наші герої. Чи це той же ландшафт якийсь, чи вже безпосередньо кімната, глянувши на яку ми повинні зрозуміти характер героя, що в ній живе. Так от до того, як я почала ілюструвати книги, мені більше подобалось малювати саме персонажів. Я і зараз люблю е, створювати персонажів, але я веду до того, що лише спробувавши е, щось робити, ви зрозумієте, наскільки це вам подобається чи не подобається. Так само і з цією ж книжковою ілюстрацією. Варто спробувати. Якщо вам сподобається, якщо у вас це буде добре виходити, ви собі спокійно продовжите розвиватиметесь в цьому. Якщо ні, ви спробуєте знайти іншу сферу застосування свого таланту і інший спосіб е, самореалізації. Цією порадою я намагаюсь користуватися і взагалі по життю. Спочатку спробувати, а потім вирішити, ваше це чи не ваше. А поки дивіться далі, як я е, малювала ось цього милого єдиноріжку, єдиноріжку, <laughs> милого восьминога е, в книгу про океан.
Третім моментом є комплексність задач книжкового проекту. Коли ти любиш створювати проекти від А до Я, то книжковий проект стане для тебе прям чимось суперкрутим. Адже книжковий проект – це не лише про ілюстрації, це ще про правильне розкадрування всієї книги, про гру зі шрифтовими гарнітурами, про верстку готового матеріалу. І от, якщо ти не дуже любиш всі ці додаткові задачі, які часто є доволі нудними, я зізнаюсь в цьому, тому що я, наприклад, люблю створювати ілюстрації. Я люблю працювати зі шрифтами, але мені подобається, коли тексту в книзі мало. Мені подобається працювати саме над книгами-картинками, коли основна увага моя і глядача в книзі прикута саме до зображень, а текст є до-, додатковим елементом. Я б не сказала, що це додатковий елемент, тому що е, це, можливо, так звучить по відношенню до автора книги недобре. Так от, коли тексту мало на сторінці, з ним легко працювати. Цей текст е, зручно оформити гарно, цей текст можна вписати якось в сам малюнок, щоб він виглядав як частиною, щоб він був частиною ілюстрації і композиційно. Е, але коли ти працюєш із книгами, в яких ілюстрація займає лише ем, малу частину, і основну увагу все-таки приділяють тексту, який читається, то мені особисто, наприклад, не зовсім легко працювати з таким текстом. І тут тоді круто, коли в книжковий проект залучений ще професійний дизайнер, професійний верстальщик, який зробить всю цю роботу з текстом за тебе, виділивши для ілюстратора лише місця, в яких буде ілюстрація.
Ось так. Тому ось цей от останній момент стосовно комплексності книжкового проекту, наприклад, особисто для мене інколи є таким доволі тригерним, тому що з великим обсягом тексту мені працювати, наприклад, не дуже легко. Тому, коли до мене заходять проекти, в яких багато тексту, я задумуюсь над цим, або прошу, щоб зі мною в парі працювала ще людина, яка оформлюватиме текст. Ну і додам іще один момент, такий от четвертий фактор, що я ще більше закохалась в книжкову ілюстрацію, ще більше захотіла займатися ілюструванням книг, коли до книг почала проявляти зацікавленість моя донечка. Коли Діана гортає сторінки книг, які у нас є в книжковій бібліотеці, я щиро, в мене зараз навіть сльози <laughs> трішки навернулись на очі, я щиро вірю, що колись вона гортатиме сторінки книги, проілюстрованої її мамою. Так от, коли я бачу зараз зацікавлення книгами в її очах, я хочу ілюструвати ще більше. І, як то кажуть, до цього фактору поки що мінусів я не знайшла. Да, материнство зробило мене доволі сентиментальною.
Що?
Нічого, плачу сижу.
Що?
Ну, просто за Діану заговорила. Тому, друзі, діліться в коментарях, чи займаєтесь ви вже книжковою ілюстрацією, чи тільки на тому етапі, як я колись, коли мріяла отримати перший книжковий проєкт. Я, до речі, все хочу зняти відео на YouTube про те, як я отримала це замовлення на книгу про океан, тому що це була моя перша книга на замовлення, і історія отримання цього замовлення була для мене доволі такою знаковою і певними інсайтами, як зараз говорять. Я все хочу зняти це відео, воно скоро буде на каналі. Так от, діліться зараз в коментарях, чи займаєтесь ви вже книжковою ілюстрацією, чи тільки мрієте зайти в цю нішу, що вам подобається в ілюструванні книг, наприклад, якщо ви вже ілюструєте, що вас може відлякувати, взагалі, які у вас є запитання по цій темі. Я буду вдячна вашим коментарям, прочитаю кожен, дам відповідь кожному. Підписуйтесь на цей канал, сподіваюсь, на ньому скоро буде багато корисних відео. А поки до зустрічі! Кава холодна.